Народившись, він отримав три імені. Перше – Володимир, на честь пращура свого, великого князя київського Володимира Ясне Сонечко. Другим іменем Василь, він був наречений при хрещенні. А третє – Монах, що означає єдиноборець, він отримав на честь діда, візантійського імператора Костянтина. Це ім'я і стало його долею. Все життя своє провів Володимир Мономах у боротьбі і вийшов переможцем, об'єднавши землі руські у могутню Київську Русь. Великою була слава князя київського Володимира Мономаха. Навіть імператор Візантійський, довідавшись, що Русь готується до великого походу на Царгород, в переляці відправив до Києва послів із багатими дарами. Вручили посли Володимиру барми імператора Костянтина, прикрашені самоцвітами, животворний хрест та сердолікову чашу Цезаря, але найціннішим дарунком був вінець візантійських імператорів. До цього часу ніколи ще не дарувалися імператорські регалії російським князям. Лише одного Володимира визнали візантійці гідним носити знаки імператорського гатунку. З того часу дорогоцінним вінцем, який називали «шапка Мономаха», вінчалися на царство лише великі князі та царі російські. Дитинство Володимира пройшло у Переяславі, столичному місті його батька Всеволода. Навчати ратній справі княжича почали рано. У 3 роки посадили перший раз на коня, а з 7 років приставили ченця, котрий навчав читанню та письму. Але головну науку, як правити князівством, вивчав Володимир, слухаючи мудрі промови свого батька. Безтурботне дитинство було нетривалим. Вже з 13 років став князем у Ростові. Вочевидь, батьківська наука була доброю. Юний князь не тільки втримався на престолі, але й зібрав військо та прийшов на допомогу батькові Всеволоду у битві під Новгородом. З того часу і потрапив у вир подій, влаштований долею молодий князь. Багато часу доводилося Володимиру проводити у сідлі. То войовничі половці нападали на землі русичів, то самі руські князі не могли миром домовитися. Змінився князь Володимир, мало в ньому залишилося від 13-річного підлітка, котрий вперше зійшов на княжий престол. І вже не радували ратні перемоги серце молодого князя. Занадто дорогою ціною вони діставалися. І віддалялося те головне, про що він мріяв у підлітковому віці – могутня, єдина і непереможна Русь.
Коли великим князем київським став Всеволод, батько Володимира, настав для Мономаха короткий відпочинок від ратних справ. З головою занурився молодий князь у справи господарські, відстоюючи свої міста. Кохана дружина Гіта, донька англійського короля Гарольда, народила йому 6 синів. Але недовгим був мирний перепочинок. Знову підняли голову половці, і знову відправився князь Володимир у ратні походи із дружинами Ростовського та Суздальського, Переяславського та Смоленського, Чернігівського та Київського, і не знав він поразок у битвах. Коли помер батько Володимира, великою була спокуса для Мономаха зайняти київський престол. Але розумів мудрий Володимир, що викличе цим нові розбрати між князями руськими, і тому поступився владою Святополку, а сам пішов у Чернігів. Проте навіть без титулу Великого князя був Мономах опорою землі руської. Щоби назавжди вигнати кочівників-половців, двічі збирав Володимир князів на з'їзд, примирив ворогуючих та об'єднав дружини руські в єдине військо. І у першій же битві руська рать розгромила степняків. 20 ханів половецьких полягли у тій битві і пішли половці у донські степи. Після смерті київського князя Святополка у 1113 році від Різдва Христового зібралися кияни на віче і вирішили послати гінців до Володимира: «Піди, княже, на престол батьківський та дідівський». Погодився Мономах і став княжити в Києві. Княжив він 13 років, і були ті роки для Русі благодатними. Здійснилася підліткова мрія Володимира. Всі князівства руські зібрав він в єдине ціле. І такою сильною стала єдина Русь, що ніхто не наважувався піти на неї війною. Будував Мономах кам'яні церкви і щиро роздавав дарунки монастирям. Заснував на Русі велику кількість міст, і великих, і малих. Звелів вести літописи землі руської. А нащадкам своїм залишив князь мудрі повчання, у яких писав: «Старого поважайте як свого батька, а молодих як братів. Сироті подавайте і удовицю виправдовуйте, не давайте сильному згубити людину». Він прожив довге життя, а помирати поїхав на ріку Альту поблизу рідного Переяславця. 19 травня 1126 року від Різдва Христового пролунав над Альтою сумний звук дзвону, який сповістив про смерть великого князя Київського Володимира Мономаха. Руські літописці назвали його збирачем земель руських та добрим страждальцем за руську землю.